Доброго дня, друзі! Ви на каналі Krepysh, і в цьому відео я хочу вам розповісти про ті речі, які я завжди беру з собою, коли збираюся виїхати кудись на своєму двохколісному другові. Давайте назвемо це E D C для мотоцикліста. Це ті речі, які завжди будуть у вас під рукою і можуть вас виручити в тій чи інакшій ситуації. Давайте почнемо з тих речей, які я вожу на собі. В першу чергу я завжди вожу з собою або в кишені, або в поясній сумці турнікет. Всі знають, що мотоцикл – це достатньо небезпечний вид транспорту, а така річ, як турнікет, може врятувати вам життя. Чому я рекомендую його возити на собі? Якщо при аварійній ситуації мотоцикл з-під вас вилетить, він залишиться при вас. Якщо у вас відкриється кровотеча, ви можете з ним, ним скористатися. Але я сподіваюся, що він вам ніколи не знадобиться. Окрім турнікета, в кишені в мене також може бути розкидний ніж. А якщо в мене є мультитул, я його, звісно, не беру, бо мені два ножа це забагато. Якщо немає мультитула, то беру такий ніж. Ось. І останнє, що може бути зі мною, це газові балони. Ось такий маленький і ось такий великий. Зазвичай вожу ось такий маленький, він компактних розмірів. А великий вожу, коли потрібно кудись поїхати далеко. Тому ось ці три речі знаходяться в швидкому доступі, зазвичай це в кишенях. Перейдемо тепер до тих речей, які я вожу в сумках. Та річ, яка може вас виручити, коли у вас сів якийсь гаджет – павербанк. Без нього я взагалі нікуди. Він в мене на двадцять тисяч міліампер годин, шістдесят п'ять ват. У нього є Type-C, ю ес бі, е, можна зарядити будь-який пристрій, е, переговорний пристрій, пульт від GoPro, саму GoPro, телефон. Ну, незамінна річ. Тому за павербанк завжди зі мною. Але щоб користуватися павербанком, потрібно, звісно ж, адаптери. У мене є отакий кейс. Я дуже його люблю. Тут є один такий маленький невеличкий провід. Нічого не плутається, все компактно, на Type-C. В принципі, я можу возити один, один цей провід, тому що в мене все заряджається від Type-C. Але тут є додаткові адаптери, які можуть виручити вас в різних ситуаціях. Тому я так залишив. Тут навіть зберігаю картки від GoPro. Мені дуже цей набір подобається, а разом дуже універсально і корисно. Наступна річ – це моя міні-аптечка. Багато не хочу розповідати, у мене є на каналі огляд на неї, але тут все саме необхідне. Від пігулок від головних болей, від температури, каплі в очі. Ну, взагалі незамінна річ, інколи буває погано, стане в дорозі, розболиться дуже сильно голова, вона мене виручає. Тому, кому цікаво, ось десь тут буде посилання на огляд на цю аптечку. Давайте уявимо ситуацію, я сто відсотків впевнений, у вас така була. Ви виїхали кудись на мотоцикл і вам потрібно купити продуктів додому. Але у вас, наприклад, з собою тільки набедрена сумка. Що робити в такій ситуації? Пакет на рулю вести не варіант. І в мене є вирішення цієї проблеми – ось такий маленький розкладний рюкзачок.
Чим мені подобається цей рюкзачок? Він компактний, легко розкривається, об'єм двадцять п'ять літрів, ви його вивернули, оділи на спину, щось поклали і спокійно поїхали. І не потрібно з собою возити рюкзак. Тому він в мене завжди теж є в наборі. А тепер про саме цікаве. Наступне, що я вожу з собою, це ось такий мультитул від компанії сок. І він дуже класно комбінується із таким набором інструментів, як Wera Tool Check Mini. І я зараз розповім чому. Цей набір настільки кльовий, що завдяки ньому я розібрав половину мотоцикла Honda ікс ар і використовував я тільки цих два інструмента, щоб протестувати і подивитися, на що вони спроможні. Я хочу вам показати комбінацію цих двох інструментів, що ми отримаємо в результаті і які можливості. Якщо ми візьмемо наш мультитул, ми побачимо, ось тут є роз'єм. І цей роз'єм дуже класно комбінується з елементами цього набору. Наприклад, ми можемо взяти тріщітку, зафіксувати тут, оп, і все, ми отримуємо з вами тріщітку. Отак він виглядає. Нам потрібна викрутка, наприклад. Беремо звідси викрутку Phillips, вставляємо. Все, у нас викрутка бокова. Якщо нам не потрібна тріщітка, а потрібно на силову попрацювати, ми її відкладаємо, знову беремо, вставляємо в роз'єм, все, у нас є викрутка. Але це не все. Якщо нам потрібна довга викрутка десь дістати, ми можемо взяти такий тут адаптер є, вставити адаптер, вставити викрутку, ми отримуємо з вами довгу викрутку. І це ще не все. Ми знову можемо взяти з вами тріщітку, взяти адаптер під головку, під'єднати його, взяти головку на тринадцять, наприклад, вставити її сюди і, будь ласка, можемо крутити і розкручувати. Тут така тріщіточка є, перемикачі. Тому достатньо універсально. Єдине, що мені не дуже зручно, коли потрібно щось сильно прокрутити, все ж таки гострі рамки мультитула дають про себе знати і трохи врізаються в руку. Тому рекомендую брати рукавички якісь, або моторукавички, або возити з собою для робіт. Ось так виглядає цей набір. Він мені дуже подобається, а тим паче якість. Віра – це взагалі, якщо я не помиляюсь, німецька фірма. Якість, ну, просто на вищому рівні. Тому всім рекомендую. Змінили ми формат, я хочу вам розповісти, чому ж ці два інструменти мені буде більш чим достатньо. Давайте подивимось на наш мотоцикл і об'єктивно подумаємо, що ми можемо з вами зремонтувати в польових умовах. Я розумію, що я зможу все навісне зремонтувати, пластик, лапки, тормозні лапки, ка пе пе, колеса змінити, наприклад, так, Що ще з кермом все, що пов'язано, тому ці два інструменти буде мені більш чим достатньо, щоб це зремонтувати. Я на сто відсотків більш чим впевнений, що ніхто капіталити двигун в польових умовах не буде. Я думаю, що ці питання вирішуються інакшим шляхом. Тому і інструмента мені до такого, такого додаткового і не потрібно. Також хотів уточнити, що коли я катаюся по місту, мені немає сенсу возити весь набір цих інструментів Veratul, бо тому що тут є багато чого лишнього. Я використовую тільки ті елементи, які мені необхідні. І все складаю в ось такий пенал з-під ручок. Це мій набір інструментів. Я повторюся, коли я катаюсь тільки по місту. Що я вожу з собою тут? Я вожу армовану стрічку. Це взагалі must have. Епоксидний клей. Уже тестував, виручав одну людину, склеює просто неймовірно. Стає все як камінь. Маркер, щоб щось позначити. Затяжки, ну, без них нікуди. Ось таку ручку В Д сорок, щоб щось змастити. І ось така в мене теж є ручка з магнітом. Якщо щось впаде, щоб з легкістю можна було його дістати. Тому з цими трьома речами я закриваю вісімдесят відсотків потреб по ремонту свого мотоцикла. А якщо будуть якісь більш серйозні проблеми, я буду їх вирішувати інакшим шляхом. Армована стрічка, стяжки і клей, з ними можна, я не знаю, пів мотоцикла склеїти і зремонтувати. Це універсальна річ. Про свої речі я вам розповів, але, мабуть, у вас з'явилося наступне питання: де це все я вожу? Давайте тепер про тему сумок. В цьому сезоні я користувався двома варіантами. Ось цією набедреною сумкою. Я й проїздив з нею і в тому сезоні, вона дуже зручна, вона мені подобається, я продовжую нею користуватися. Але новинка, що я для себе відкрив, це сумка на бак. Ну це просто кайф. Я не знаю, як я раніше ними не користувався. Чомусь вони мені не подобались, але я вирішив проекспериментувати і зрозумів, ну це просто дуже класна річ. Якщо ви переживаєте залишати мотоцикл з нею, вона легко відстібується, тут є така ручка, і ви пішли з нею як з барсеткою. Тобто взагалі проблем ніяких немає. Чи всім вона підійде? Я скажу, мабуть, ні. А, чи підій-, чи сподобався мені такий варіант? Так, сподобався. Чим сподобався? Наприклад, коли я на природі, мені потрібно щось швидко дістати, я підійшов, відстібнув, тут все перед очима, взяв, що потрібно, закрив і пішов. Оцей форм-фактор мені дуже, мабуть, і зайшов. В складеному виді воно має ось такий вигляд. Тут в мене аптечка. Якщо відкриємо, тут все компактно, класно складено, швидкий доступ. А, можна ще багато чого накладати, але я не любитель багато чого лишнього возити, тому мені, в принципі, те, що я показав відео, більш чим достатньо.
Легко фіксується, невелика вага. Відстібнули, понесли, що ще потрібно, зручно і комфортно. Ну що, такий в мене вийшов набір у двадцять п'ятому році. А, багато чого змінилося порівняно з двадцять четвертим роком, багато чого додалося, багато чого прибралося. А, можна було б іще багато чого додавати, але ж кажу, мені те, що ви побачили сьогодні на відео, більш чим достатньо, щоб покривати кейси в будь-яких ситуаціях. Також хотів ще додати, підписота, ви мене просто самі кращі, ви мене дуже сильно мотивуєте, дякую вам велике за підтримку. Сподіваюсь, вам це відео було корисне та цікаве. Зустрінемось в наступному ролику. З вами був Krepysh. До скорої зустрічі!